Доброго ранку, малята! Ось і настала зима. Скоро випаде білий сніжок. Скоро стане все білим-білим. Скоро сніг покриє всі дахи будинків, всі дерева та кущі. І сьогодні ми з вами намалюємо засніжене дерево. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, фарба коричневого білого кольору, пензлик, водичка та серветочки. Спочатку малюємо стовбур нашого дерева коричневою фарбою. Потім беремо наші пальчики, білу фарбу та малюємо білий сніжок на гілочках дерев. Сподіваюсь, малята, у вас вийшли гарні дерева. Чекаю на ваші фото. До побачення!